Добрий день, діти! Сьогодні у нас заняття з навчання грамоти. Послухайте, будь ласка, ось таку загадочку. Шерсть гладенька і м'якенька, спинка гнеться, хвостик в'ється, тільки лапки цап-царапки. Хто ж це такий? Подумали, подумали. Так, це котик. Молодці, діти. А ось така загадочка. Я великий, я красивий, як біжу, то в'ється грива. Хвіст у мене довгий-довгий, хвіст у мене, мов шовковий. Хто це такий? Ну, звичайно ж, це коник. Дивіться, загадочка була котик, загадочка була коник. З якої літери починаються ці слова? Котик, коник. Який перший звук чуєте? Так, перший звук ми чуємо К. К, К, К. А як же на письмі позначається літера К? Ось так вона виглядає. Бачите, яка вона?